Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Давайте сьогодні будемо рятувати наші молоді дерева від морозу. Тому що лютий у нас саме такий, як має бути. Дуже яскраве сонце, а вночі дуже великі морози. Саме така погода і дуже різка зміна температури може дуже сильно нашкодити нашим деревам. І сьогодні в відео я вам розкажу, навіщо нам знадобиться взагалі скотч і фільтр від води. Тому що я буду намагатися дати в відео корисні поради, як нам вберегти наші дерева і взагалі не витратити ні власний час, ні власні кошти. Щоб краще розуміти, як себе дерева почувають в лютому, можна подивитися ось просто на кришу. Ця сторона у нас сонячна, а ось ця сторона у нас сонце не бачить. Так ось деревам взимку треба бути на ось цій стороні. Їм не можна ось так прогріватися, тому що вдень вони нагріваються, вночі в нас вдарить мороз. Не звертайте увагу на те, що нам прогноз погоди обіцяє, мабуть, через 10 днів послаблення морозів. А саме деревам вистачить оцієї однієї неділі дуже різкої зміни температур. Більш старшим деревам я крону освітлював вапном і показував це на відео. А більш молодші дерева вапном обробляти не можна, щоб не нашкодити. А чим ми можемо їх захистити? Всі знають, що найкращий спосіб – це підходить для цього будь-що. Будь-яка тканина, будь-який матеріал. Головне, щоб цей матеріал пропускав повітря, був світлого кольору, щоб не нагрівався на сонці і максимально швидко просихав після опадів. Тобто для цього в цьому випадку найкраще, звісно, підходить світле агроволокно. На початку відео я вам обіцяв корисні поради, навіщо нам скотч і не тільки. Так от вам корисна порада. Якщо ви для себе обрали в якості захисного матеріалу агроволокно світле, то не треба його різати на лоскутки, тому що в такому випадку ви потім в кінці сезону просто повикидуєте його. Я для себе взяв, наприклад, у мене агроволокно великими кусками відрізано, які відповідають розміру моїх грядок для овочів. Зараз мені грядки не треба вкривати, тому я всі ці куски використовував, не ріжучи ніяк, для захисту своїх саджанців. Весною я зніму, і вони в мене залишаться цілі. Навіщо нам скотч? Тому що це найкращий замінник, особливо в таку морозну погоду для будь-якої вірьовки. Дуже швидко, дуже легко і повністю виконує свої обов'язки. До речі, я навіть скотчем, ось бачите, використав для того, щоб зафіксувати свій саджанець і захистити його від вітрового навантаження. Навіщо нам старі фільтри для води? Да тому що це нескінченне джерело вірьовки для підв'язування будь-яких рослин. Єдиний недолік такої вірьовки в тому, що вона є повністю синтетична, а і недовговічна. Вона не стабілізована для ультрафіолету. А в кінці літа вона вже починає руйнуватися. Але її Перевага, і дуже переконлива перевага – це ціна. Вона безкоштовна, бо це фільтр, який вже був використаний. В мене на ділянці три молодих саджанця, і як бачите, у всі я захищав абсолютно однаково. За цю макушку не переживайте, вона нам зовсім не потрібна. Ми коли будемо його обрізати, то ми все одно це зрізаємо. Навіть якщо мороз це пошкодить, воно нам не треба. А, до речі, як обрізати і формувати саджанець, саме той, який я показував перший, я вже показував на своєму каналі. Хто не бачив, то посилання буде в описі до цього відео. До речі, як тільки нас падуть морози, можна знов починати обрізку. Не лінуйтеся і захистіть свої дерева, навіть якщо у вас прогноз погоди обіцяє всього один тиждень великих морозів. Це надто багато для молодих саджанців. А, до речі, нас зараз рятує ще сніг. Якщо в вашій області немає снігу, то пригадайте про озимий часник або інші якісь теплолюбиві культури, які треба вкривати на зиму. Якби зараз не було снігу, то я б використовував саме це агроволокно, тому що воно в мене, я нагадую, під розмір моїх грядок. Моя грядка з озимим часником виглядає зараз, бачите, ось так. Я просто зверху накидав снігу, бо був сніг. Ось ця сітка – це в мене захист від котів, щоб вони тут в мене не робили собі туалет. Бо то такі товариші, що розриють що завгодно. А ось бачите, з цієї сторони, з південної, навіть незважаючи на морози, о, повністю розтанувший ґрунт. Дивіться, грязюка. Ось вам і сонечко лютневе. Це погана прикмета, тому що вночі це все замерзне, і часник може взагалі повидавлювати з землі. Якщо він погано вкоренився, то морози не тільки шкодять тим, що часник просто-напросто проморажують, щоб він пропав, а ще й можуть видавити з землі, бо через ось таку грязюку. Так, от дуже добре, що я зараз почав знімати це відео, тому що ось цей кут треба або захистити світлим агроволокном, щоб воно не прогрівало і сніг залишився. Мабуть, я зараз так і зроблю. Зараз подумаю, як його прикріпити, бо це дуже чудово, що я побачив. Так. А ось в мене ще спаржа, як бачите, то я минулого року її посадив. Ну, в цьому році подивимось, чи взагалі тут буде спаржа. Ну, точніше, вона є, вона взимку, мабуть, увійшла в мене доволі непогано. Я зверху із землею її присипав, таку горку зробив. І коли ось випадав сніг, я ще додатково снігу накидав, щоб теж її не перейматися, що її пошкодить. Ну, не знаю, побачимо. Я обов'язково буду у себе на каналі показувати, коли повилазить, можливо, цього року вже можна буде їсти. Я в Епіцентрі її купував вже пророщену. Вона така в пакетиках продавалася, там корінці були. Ну, я не знаю, як вона там вважається, це однорічна, не однорічна.
Ну, посадив в цьому році вже велика була, навіть товста. Так, оце дуже чудово, що я свій часник подивився. Це грязюка, ну що це таке? 14 градусів морозу було вночі. 14 градусів. Все хрустить під ногами, ось бачите. Зараз, мабуть, і цим займусь. Зараз лише трохи подумаю, тому що зверху накрита світлим агроволокном, щоб тут не утворилася просто глиба льоду. Не знаю, треба подумати, що краще зробити, чи навіть просто сюди накидати снігу та не морочити голову, щоб прикрити ось цю темну дошку, тому що прогрівається через те, що темне дерево, і ось воно стає теплим. Да, я б краще снігу накидаю, тому що я не дуже впевнений в плані того, що чи не кривають білим агроволокном світлим, коли вже лежить сніг. Якщо, до речі, хтось має відповідь на це питання, то напишіть в коментарях. Це мені дуже цікаво, я щиро це кажу. Я сподіваюся, вам було цікаво, і я комусь нагадав, що, незважаючи на короткочасність, великі морози дуже небезпечні. Треба не лінуватися і виділити 1-2 хвилини, щоб повністю захистити ваш майбутній врожай. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступних відео. І я буду вам дуже вдячний за ваші коментарі. Саме ваші коментарі, ваша активність дозволяє каналу активно розвиватися і залучати нових глядачів. Я впевнений, що сьогоднішнє відео врятувало не одне молоде дерево, якщо хтось прислухався. Всім до побачення!